Зараз до нас завітала наша гостя. Нам кажуть, що вона вже з нами на зв'язочку. Співачка Зоряний Янгол.
Вітаємо вас!
Вітаємо.
Вітаємо, добрий день.
Добрий день.
Дуже раді вас бачити, дуже раді вас чути. Знаєте, я, ну от ми думали трошки пізніше запитати про ваш псевдонім, але а ви, наші глядачі, також трошечки розумілися, хто, що і про що. Давайте зараз про це поговоримо, бо я знаю, що ваш псевдонім пов'язаний з вашою громадською діяльністю і що є ГО «Зоряний Янгол».
Так.
Розкажіть, будь ласка, про це.
Е, Так, є громадська організація «Зоряний Янгол», вона нещодавно заснована. Е, Ми робили фестивалі, конкурси для дітей. Це були конкурси міжнародні творчості. Е, Так, е, ми так і заснували це, і я так осталася <laughs> під цим псевдонімом «Зоряний Янгол».
Ну, це дуже круто, це дуже незвично звучить, але дуже гарно. Мені подобається, бо зазвичай зараз у всіх імена або якісь такі іноземні назви, або ще щось.
Ну да.
А тут щось відрізняється від всіх. Це круто, це запам'ятовується.
Ну, сто відсотків запам'ятовується. А, скажіть таку штуку. Музика, благодійна діяльність. Як ви це все поєднуєте?
Поєдно. Музикою я займаюся ще з малечою, з ну, самого дитинства. Я навчалась в музичній школі, музикальне училище закінчила. Е, ну, цим займалася. Е, ну, а волонтерством це, звісно, в мене <laughs> дві, дві роботи волонтерство. Це в мене, як вам сказати, ну, я дуже люблю допомагати людям, е, допомагати дітям. Я їжджу кожного місяця, місяця в дитячі будинки, е, допомагаю діткам, е, малозабезпеченим людям допомагаю, переселенцям. Ну, коли є можливість, звісно, ну, щомісяця я волонтерю.
Ну, в наш час дійсно дуже багато людей потребують допомоги, і за це вам, ну, велика дяка.
Щиро вам дякуємо за те, що ви робите, і, звичайно, за те, що ви, окрім цього всього, даруєте нам класну музику. Ми знаємо про вашу нову пісню, вона називається «Два серця», і знаємо, що в неї дуже-дуже чуттєва атмосфера. Розкажіть, будь ласка, як народилася сама ідея цієї композиції?
А, ідея, е, вам сказати, ну, ця пісня зародилася з самого серця. Це почуття, це любов, це кохання, е, можу сказати, як, е, коли кохаєш людину і серце в тебе б'ється скоріше, і ця людина тебе кохає, е, і в неї також б'ється серце скоріше, і два серця, воно, як знаєте, ну це любов, це почуття. Ну,
Це автобіографічна пісня, я так розумію.
Ні, ні, дивіться, цю пісню написав Артем Кондратюк, співак мені, і музику він теж написав. Ну, якось ми з ним разом товаришуємо, і я попросила, кажу: Артем, хочу таку пісню про любов, про кохання, щось таке. Він каже: все, Аня, <laughs> я зроблю, я допоможу тобі. Ну, я слова як написала, то він допоміг створити пісню.
Ну, клас.
Скажіть, будь ласка, коли ви разом, от вже у вас була і музика, і слова, і ви вперше спробували все це проспівати, що ви відчули? Якими були ваші емоції?
Це емоції радості, е, якогось, якогось такого щастя внутрішнього, ну, внутрішнього. Ну, такі <laughs> відчуття непередаваємо, не можу <laughs> навіть передати. Коли ця пісня вийшла.
А чи плану... А чи плануєте зняти кліп на цю пісню? Якщо плануєте, яким він може бути?
Я вже зняла кліп, він вже є на Ютубі.
Вже є. Круто.
Да, да, вже є.
М.
Розкажіть про кліп, як проходили зйомки?
<laughs> Зйомки класно проводилися. Е, я думаю, що кліп достатньо емоційний <laughs> получився. Думаю, що, ну, як вам сказати, гарне, мені сподобався кліп.
Чи багато часу у вас загалом йшло на створення кліпу? Бо зазвичай зйомки проходять швидше, а потім монтаж займає дуже довгий час. Подекуди це може бути кілька днів, подекуди тиждень, подекуди місяцями люди ще створюють. Скільки у вас йшло часу?
Два дня. Два дня ми
Серйозно?
Та ну, клас.
зробили. Да. За два дня ми кліп зробили.
Це неймовірно круто.
Да, так вийшло, що... Да, дякую своєму режисеру, він за два дня зробив кліп. Це неймовірно. Він каже: Аня, я, я навіть сам не знав, що я так швидко зроблю цей кліп.
А скажіть, е, от що на вас, на, як на особистість, на співа, як на співачку, яка музика була от е, таким щелчком, після якої ви зрозуміли, далі я маю співати, оце надихає. Яка музика вас надихнула на те, щоб стати співачкою?
Ну, хочу сказати предісторію, е, як я стала співачкою. Я дуже товаришувала з Ніною Митрофановою Матвієнко. І, е, ну, останні часи дуже з нею спілкувалися, і вона каже: Аня, тобі треба співати. Я кажу, так, <laughs> я, ну, я і так співаю, але ж ну, не в естраді, а так, собі вдома <laughs> співаю. Вона каже, ні, тобі треба йти співати. Я тобі, ти мені пообіцяй, що ти будеш співати. Я кажу, добре, я вам обіцяю, що буду ва-, ну, співати, стану співачкою. Е, Ніна Митрофановна – це така людина з великої букви, вона для мене була самою ріднішою, можу сказати, вона мене підтримувала дуже сильно. Даже коли ми створювали там фестивалі, конкурси міжнародні, вона постійно була в мене в журі, вона мене підтримувала. Е, тому благодаря, ну, сказати, що це вона мене надихнула співати.
Ну, коли обіцяєш такі видатні особистості, як Матвієнко, ну, треба виконувати.
Ну, стовідсотково.
Ну, да, ви виконали це.
Так.
А чи готуєте зараз вже щось новеньке?
Я виконала. Е, зараз скоро буде пісня, вийде «Повертайся». Це для воїнів ми написали цю пісню, тому скоро, думаю, що вийде ця пісня.
Чи плануєте якісь, пла- якісь виступи, можливо, якісь концерти, можливо, ви плануєте до військових поїхати та особисто їм заспівати?
Десь в марті. Так, плануємо. Плануємо. Дальніше, думаю, в дальнішому буде, будуть виступи.
Ну, це дуже круто, тому що, як наскільки я знаю, наші військові дуже цінують, коли артисти приїжджають до них, коли вони дарують їм свою творчість, їх це надихає, їх це хоч на трошечки, хоч на кілька там процентів, але переносить у буденне життя.
Да.
Трошечки, трошечки, але це величезна допомога і велика вам шана, що ви можете поїхати, можете подарувати їм цей невеличкий проміжок часу, в який вони відчують себе цивільними, звичайними людьми на концерті, слухаючи класну
Так.
Да, послухають музичку, послухають пісні, заспівають, може, разом з вами.
музику. Так, так.
Скажіть, а що найголовніше для вас в музиці, в ваших піснях? Чи то текст, чи то мелодика? Що саме?
Е, саме текст і мелодія. Я дуже люблю співати. Це для мене, коли я співаю, для мене це все, я надихаю співом.
Круто. Мені, ну, мені е, подобається, знаєш, люди, творчі люди, які можуть постійно наспівувати.
Да, круто.
Не те, що вони там відпрацювали на сцені, заспівали, вийшли або записали пісню і все, і потім просто спілкуються. А от скільки я знаю таких людей, вони наспівують постійно. Подекуди це навіть просто що, що робачу, те й пою, але це так класно виглядає, це так якось до себе ця людина пригортає якусь таку увагу і ніби таке тепло випромінює. Дуже круто.
Ну, от е, найкрутіше, коли людина е, от співає в душі. От чесно, нав- навіть я співаю в душі, е, це не треба нікому чути.
<laughs> Найкр... Але не для сусідів.
Е, і дякувати Богу, небагато людей, які це чули.
Лише сусіди з обох поверхів.
Да, а скажіть, е, яка пісня от у вас є, яку ви постійно наспівуєте? Не ваша, а може Ніни Матвієнко?
Е, так, я дуже люблю Ніни Матвієнко пісні, просто вони неймовірні. Е, ще, е, надихаюсь піснями Ірини Білик теж також, і Тіни Кароль. Дуже люблю Тіну Кароль, співачку.
Ой, класно. Ну,
В неї дуже гарні спі-, е, дуже гарні пісні, просто до душі.
ну гарно.
Клас.
Ну, прям, прям добре, да.
Ми по... Прям, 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 прям дуже добре. Ми дуже дякуємо, що ви до нас доєдналися. Ми дякуємо вам за те, що ви робите, за те, що даруєте нам у ці хвилини радості, коли ми слухаємо класні українські пісні і відчуваємо, що все буде добре і все буде Україна. І ми зараз будемо слухати вашу пісню. А з вами ми прощаємося, але маємо надію, що незабаром з прем'єрою нової пісні ви знову до нас доєднаєтесь.
Ну, будемо слухати пісню.
Дякую.
Дякуємо.